Ну що, всім привіт! Вітаю вас іще раз на моєму каналі, і сьогодні ми поговоримо з вами про ритуали, про рутину ранку і вечора, і це для мене прям якесь максимально професійне вже відео, тому що я знімаю вперше з петличкою, я просто надіюсь, що звук записується і що мене гарно чути, тому, будь ласка, не робіть зауважень про те, що щось не ідеально, я знаю, я тільки вчусь. Як тільки я вирішила знімати взагалі відео на YouTube, одразу на Амазоні, коли я купувала абсолютно інше, побачила а, петличку, штатив, на яке, на якому зараз стоїть телефон, і вирішила все. Це просто доля. <laughs> Все, я купую і починаю знімати відео. Так от, ритуали ранку, ритуали вечора. Мені здається, що ця тема, можливо, для когось зараз актуальна, можливо, ні, але для мене вона завжди була актуальна, тому що я вважаю, що ритуали мають бути в кожного. Ранкова, вечірня рутина. Це саме те, що дає нам енергію, те, що нас заряджає вранці на початок дня, і те, що нас більше так заспокоює, розслабляє наш мозок наприкінці дня, перед сном, перед відпочинком. І так, я спеціально взяла iPad, де розписала, до речі, розписала ще завчасно до того, як вирішила знімати це відео, розписала собі свій ранок і вечір, взагалі, як виглядає моя рутина зараз. Мені просто самій стало цікаво, тому що це питання для мене, ну, прям дуже давно вже актуально, в тому плані, що іще роки три тому я почала взагалі, навіть не контролюючи, робити якісь такі певні свої ритуальчики. Для мене став обов'язковим сніданок, не так, як в школі там іще було, чи в студентські роки, десь побігла, прибігла і тому подібне. І, мабуть, таким основним цікавим ритуалом для мене це стало після прочитання книжки «Клуб п'ятої ранку». Раджу, прям раджу цю книжку. Про книжки, до речі, <laughs> можна буде зробити окреме відео, але в цілому, після прочитання цієї книжки, взагалі якось так я дійшла до того, що мені захотілося прокидатись в п'ятій ранку. І десь півтора-два роки точно я прокидалась о п'ятій ранку. Це для мене прям був якийсь такий а, виклик. І навіть зараз, коли я вже не прокидаюсь в п'ятій ранку, мої друзі, знайомі все рівно якось асоціюють мене з цим ритуалом. З Британії, з Україною в Британії різниця в дві години. Виходить, що мені потрібно починати мою роботу з восьмої ранку за британським часом, в той час, як в Україні десята, і я прокидаюсь якраз десь шоста тридцять, сьома плюс-мінус, і в мене є ціла годинка, півтори для спокійного пробудження і моїх ритуалів. Так, які ж ритуали ранку я виписала?
Ось так це виглядає. Перше, що я прокидаюсь, це я ще не встигла розплющити очі, але вже <laughs> мозок прокинувся. Я фіксую свої перші один-три думки. Я не знаю, звідки в мене це взагалі з'явилося, але я просто от коли це записувала, я помітила, що дійсно в мене це кожного ранку. Я фіксую свої думки. Колись прочитала такий термін, що перші думки, які в нас є от зранку, вони якби ідуть ще із підсвідомості, із такого напівсонного стану. І насправді навколо цих думок у нас крутяться всі наші думки протягом всього дня. І щось в цьому є. Якщо ви звернете на це увагу, я думаю, ви це помітите. Так от, спочатку я собі прокинулась, зафіксувала свої думки, подивилась в вікно, яка сьогодні погода. От, тому що в нас в Британії прям сильно похолодало, дуже різко похолодало. Так, собаки гавкають. Я сподіваюся, мікрофон мене виручить і мене буде добре чути. Так от, зафіксувала думки, понасолоджувалася виглядом з вікна, це буквально у мене три-чотири хвилинки. А потім я собі і ще з просоння плюс-мінус прокидаю, візуалізую свій сьогоднішній день, як він буде виглядати, які в мене плани, і, коротше, намагаюся зібратися з думками. В сумі цей весь етап пробудження в мене займає десь, ну, до десяти хвилин. От, потім я встаю з ліжка, випиваю, іду в ванну, набираю водичку, випиваю водичку, вмиваюсь, от, і в мене таке спокійне, плавне пробудження. Потім в мене обов'язково йде медитація. Медитація раніше для мене це було дуже важко, і я взагалі, чесно кажучи, не розуміла, для чого це робити. Потім я змирилась і сказала: Настя, на що тобі це взагалі потрібно, якщо ти не розумієш, для цього, для чого це потрібно. І це правильно, тому що немає сенсу в медитаціях абсолютно, якщо ви не розумієте, на що воно потрібно, і якщо ви робите це, а, ну, типу, щоб було. От, тоді воно не працює. Зараз з медитаціями ми подружились, і навіть зараз я готую, такий спойлер, готую свої власні медитації, які я буду записувати. І зараз розкажу трішки, як я медитую. У мене тут є мої <laughs> основні атрибути. Боже, хоч би тут звук не попсувався, будь ласка. Мої основні атрибути в медитації. Перше – це навушники. Без наушників ніяка медитація не вийде, тому що звук буде розсіюватись, і особливо, якщо ви живете не самі, так як я зараз. От, це буде зробити дуже важко, ви не зможете в повній мірі сконцентруватись. І, звичайно ж, масочки. Раніше я медитувала без масочок, одна <laughs> на вибір, не дві одразу. Раніше я медитувала без масочок, але зараз я розумію, що мені з цим простіше, тому що відключається повністю, перед очами повністю темно, відключається, так би мовити, один із органів чуттів, повністю очі відключаються, і це дає ще кращу концентрацію, тому що медитую я переважно вранці, коли вже сонечко, і е, тоді не так світло, коли в масці в цілому мені це допомагає, можливо, і для вас це також стане лайфхаком.
Так от, медитую я десь хвилин п'ятнадцять-двадцять. Медитую або просто під музику, або взагалі можу вдягнути наушники, щоб просто забрати шуми і взагалі без звуків, просто під, під, під звук свого серця, просто під думки, собі сконцентруватись. А також може бути медитація, я купувала у всяких там тренерів, коучів, психологів. В цілому на кожен випадок в мене є медитація. І я її беру більше за внутрішніми відчуттями, тому що, знову ж таки, кажу, це має бути якийсь певний внутрішній у вас бажання, запрос, а не тому, що треба. Коли я відчуваю, що мені не хочеться, я не роблю медитацію, бо я розумію, що толку від того не буде, це буде більше стресу, ніж розслаблення. Медитацію я роблю п'ятнадцять-двадцять хвилин, як я сказала, потім у мене йде, після того, як я все така розслаблена, в медитаційному стані, у мене йде мій... Коротше, все, тільки помітила, що все лежить тут от на столику цьому моєму біля ліжка, прямо все <laughs> підготовлене, столик ритуалів. Потім іде мій такий щоденничок, я виписую кожного ранку десять пунктів стабільно, тому що, щоб це не було, що один день в мене йде там порив думок, сторінка ціла, другий день я взагалі закидаю, тому в мене стабільно йде плюс-мінус десять пунктів. Я пишу або свої якісь думки, або те, що хочу втілити, або бажання, які хочу реалізувати, якісь візуалізації, якісь думки, ідеї, які в мене приходять під час медитації. В цілому тут я записую такий от перший порив думок після медитації. Потім у мене йде п'ятнадцять хвилин десь зарядка і вакуум я роблю. Тут залишу відео, як я в інстаграмі колись ще раніше виставляла, як я робила вакуум. Зараз це знову повернулось до регулярних ритуалів і скажу вам, що я прям люблю. От мені прям, я знаю, що не у всіх виходить, <laughs> але я прям люблю відчуття після вакууму, тоді якась така і легкість, і животик дійсно підтягується. Тому, якщо ви раніше не пробували, раджу спробувати. Підписуйтесь на мій інстаграм. Після зарядки і вакуума іде душ. Я йду в душ, це мене перевчили британці, тому що раніше в душ я ходила лише ввечері, а зараз уже за британськими такими традиціями я ходжу в душ вранці після, після пробудження, перед сніданком. Потім я роблю, після того, як я сходила в душ, я мащу обличчя кремом, доглядові процедурки і роблю собі масаж обличчя. Це в мене зараз прям кожного дня ритуал, я не знаю чому, але просто захотілося спробувати, і кожного дня зараз я собі розминаю повністю так обличчя, подивилася різні техніки в інтернеті, і в цілому зараз це прям додалось до моєї ранкової рутини. Все це в сумі займає десь там, не знаю, хвилин п'ятнадцять разом з душем. І потім улюблений ритуал ранку – це, звичайно ж, сніданок. Я обожнюю снідати вранці і взагалі не розумію, як можна пропускати свій сніданок, тому снідаю вранці обов'язково. Сніданок в мене плюс-мінус, це вже йде десь восьма годинка. Я собі снідаю, п'ю каву, прописую пункти на день, це також один із <laughs> ранкових ритуалів. Прописую просто задачі, які мені потрібно зробити. Зазвичай роблю це на айпаді в оцьому от додатку, який називається нагадування, мені це зручніше. От зараз я змінила свою трішки систему, зараз я не пишу багато всього, а пишу лише основне, основні пункти, які мені потрібно зробити і не забути. І якби все. Потім я вже починаю працювати, входжу в робочі чати, перевіряю директ, перевіряю повідомлення, і на цьому мої ранкові ритуали закінчуються. І так. А далі приступимо до вечірніх ритуалів. Уже стали стабільно плюс-мінус однаковими, і мені це подобається, тому що раніше вечори в мене були такі, що я дуже часто залипала в телефоні, і потім мені було важко заснути, начиталась новин, все це снилось потім вночі. Сон був дуже переривчатий, я не відновлювалась нормально, і в цілому зараз я собі змінила систему вечора, і так мені дійсно комфортніше.
І так, зняла я петличку, тому що відчуваю, що з нею звук якийсь трохи дивний, переслухала тільки, що якийсь є такий шум незрозумілий. Я думаю, я поки що з цим не розібралась, тому будемо поки без петлички. І так, вечірні ритуали починаються в мене десь плюс-мінус двадцята тридцять, двадцять перша годинка, щоб вже а, там двадцять друга, двадцять друга тридцять можна було спокійно йти до сну. Мені цей час підходить. Дитячий час, можете сказати, нехай. Мені він підходить, я тоді нормально відновлююсь за ніч. А ввечері я вмиваюсь, знімаю макіяж, роблю, буває, не кожного разу, роблю масаж тіла, просто з маслом або з, з батером для тіла. Це також в мене вже в звичку пішло. Потім я записую тут за день те, що теж плюс-мінус десять пунктів. Це може бути просто або як щоденник подяк, або просто те, за що я дякую цьому дню, ті хороші події, які відбулись, тому що я помітила, що дуже часто, знаєте, це такий синдром, коли, ну, наче непоганий був день, але нічого такого не сталося, але коли ти починаєш аналізувати, ти так себе якось піднімаєш внутрішньо в цьому стані, додаєш собі енергію в тому плані, що та ні, день, день насправді був класний, і це було, і це було, і, і відео в YouTube записала, вже молодець. В цілому це прописую в першу чергу для себе, грубо кажучи, пункти, за що я вдячна цьому. Потім у мене іде книжка. Зараз я читаю книжку «Їсти, молитися, кохати» Елізабет Гілберт. Вже читаю третю частину, як вона поїхала на Балі, і я почала читати цю книжку ще місяці три тому, потім закинула, і зараз знову хочу її до від'їзду. У мене залишилось десять днів до від'їзду з Британії, хочу дочитати цю книжку. Думаю, що відео про підбір своїх книжок я також зроблю, тут у мене була пауза, і зараз я знову відновлюю, зараз я собі на iPad закачала, вам покажу, обираю собі книжки, додаю їх в свою бібліотеку, читаю тут, або закінчую свою е, книжечку «Їсти, молитися, кохати». Це один із таких ритуалів, на які я вечором виділяю десь, ну, хвилин двадцять-тридцять, в залежності від того, скільки взагалі є <laughs> бажання і натхнення для того, щоб почитати. Після книжки я Все. Або можу зробити ще за бажанням якусь міні-медитацію, не знаю, не завжди. Зазвичай після книжки я занадто вже розслаблююсь і, коротше, лягаю спати. <laughs> Отакі от в мене вечірні ранкові ритуали. Можливо, для вас це здається для забагато, для когось здається це замало. В принципі, в кожного свій ритм життя. Мені достатньо... А, до речі, один із вечірніх ритуалів, які я собі <laughs> приготувала, щоб показати, це зараз я почала пити добавку п'ять аш те пе. Зараз я приймаю всього три добавки, я не є фанатиком, як колись раніше. От, але ця добавка, вона є саме вечірня, я п'ю її якраз перед тим, як починаю читати книжку. От, десь за плюс-мінус тридцять хвилин до сну. Вона дуже класно допомагає в плані е, спокійного сну, в плані взагалі внутрішнього стану, тому що вона впливає на серотонін, і в цілому, я думаю, що про добавки я зроблю ще додаткове відео. Всім дякую за увагу і сподіваюсь, моє відео було для вас цікавим, корисним. Дякую вам, що його подивились. Забула сказати, підписуйтесь, ставте пальчики вгору і до нових відео!
Боже, хоч би воно записалось, пожалуйста.